Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Вчора ввечері на сайті Верховної Ради було опубліковано законопроект, внесений до Верховної Ради Кабінетом міністрів, і має цей законопроект номер 10449. Назва законопроекта – проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Це великий законопроект, який включає зміни до 15 законів. Зокрема, дуже цікаві зміни планується внести до Кодексу про адміністративне судочинство. Зокрема, планується внести нову статтю під номером 283-2 і буде мати назву ця стаття «Особливості провадження у справах за зверненням територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки». Відповідно до даної статті визначено, які саме заяви зможе подавати територіальний центр комплектування при здійсненні своїх повноважень до адміністративних судів. Зокрема, це заяви щодо тимчасового обмеження чоловіків у праві виїзду за межі України, якщо такий чоловік не виконав вимоги територіального центру комплектування про виконання обов'язку військовозобов'язаного чи резервіста. Також це заяви щодо тимчасового обмеження чоловіка у праві керування транспортним засобом, а також накладання арешту на кошти та інші цінності чоловіка, що знаходяться на рахунках та зберігаються у банках чи інших фінансових установах, або електронні гроші, до речі, які зберігаються в електронних гаманцях, також на рахунки у цінних паперах на строк до виконання таким чоловіком вимог територіального центру комплектування про виконання обов'язку військовозобов'язаного чи резервіста. От такі заяви територіальні центри комплектування повинні будуть подавати протягом 5 днів з дня встановлення порушення чоловіком вимог про його обов'язок, по виконанню його обов'язку як військовозобов'язаного або резервіста. А суд дуже швидко повинен буде розглянути такі заяви, встановлено 15-денний строк з дня відкриття провадження у справі, протягом якого суд повинен буде прийняти рішення по заяві територіального центру комплектування. Загалом, більш детально щодо нововведень до Кодексу України Щодо адміністративного судочинства ми поговоримо з вами в наступних відео, тому обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також ставте лайки цьому відео, щоб якомога більше людей його подивилося. Сьогодні я хочу з вами поговорити і приділити увагу відстрочкам від призову на військову службу під час мобілізації, а точніше нововведення, які визначені в проєкті закону, який ми сьогодні з вами розглядаємо саме в статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, в 23 статтю планується внести наступні зміни. Звертаю вашу увагу, я буду говорити саме щодо змін, а не перераховувати всі підряд підстави і випадки, які надають право на відстрочку. Отже, які зміни плануються? Якщо чоловік є особою з інвалідністю або відповідно до висновку ВЛК такий чоловік тимчасово непридатний до військової служби за станом здоров'я, то йому буде надаватися відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на термін 6-12 місяців з наступним проходженням ВЛК. Тобто, якщо ви чоловік і ви є інвалідом, або якщо вас відповідно до ВЛК визнано тимчасово непридатним до військової служби, вам можуть надати відстрочку на півроку або на рік з подальшим проходженням повторно ВЛК. До речі, звертаю увагу, що словосполучення «тимчасово непридатний» залишають в законодавстві. Далі, на зараз у нас існує норма, в якій визначено, що відстрочку мають жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років. Так от, пропонується внести наступний текст. Крім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує платежі за 3 місяці. Тобто, якщо ви навіть батько трьох дітей, але розлучені та сплачуєте аліменти, і якщо у вас є заборгованість по аліментам більше, ніж за 3 місяці, відповідно до визначених сум, які визначалися рішенням суду, коли призначалися аліменти, відстрочку вам надано не буде. Маєш заборгованість по аліментам, відстрочки не матимеш, навіть якщо ти батько трьох дітей.
Ви, як то кажуть, або погашаєте заборгованість і отримуєте відповідно у виконавчої служби довідку, що вже не маєте заборгованості, і тоді будете мати право на відстрочку, або якщо така заборгованість у вас залишається, то право на відстрочку у вас не виникає і не надається. Далі. У нас зараз є підстава для отримання відстрочки для чоловіка, який самостійно виховує дитину віку до 18 років. Планується внести поточнення до даної підстави у вигляді наступного. Якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутнім, оголошений померлим. Тобто на даний момент намагаються законотворці чітко визначити характеристики чоловіка, який буде мати право на відстрочку у випадку самостійного виховання таким чоловіком дитини до або дітей до 18 років. Далі, на даний момент відстрочку отримували чоловіки, які були зайняті постійним доглядом або за своєю дружиною, або за своїми батьками, або за батьками дружини. Планується надавати відстрочку виключно чоловікам, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною, а також виключно доглядом за своїми батьками, які за висновками МСЕК чи ВЛК потребують постійного догляду. Тобто, якщо ви чоловік і зайняті постійним доглядом за батьками дружини, відстрочку, якщо приймуть законопроект в тій редакції, яка зараз існує, відстрочку вам не нададуть. Звертаю увагу, шановні чоловіки, що виключається, повністю виключається підстава для відстрочки, яка передбачалася і передбачається зараз на даний момент абзацом 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зараз я вам нагадаю, який текст має даний абзац номер 11. Отже, чоловіки, які мали дружину з числа осіб з інвалідністю будь-якої групи та одного з своїх батьків чи батьків дружини першої або другої групи за умови, що такі особи з інвалідністю не мали інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати, більше права на відстрочку мати не будуть у випадку, як я сказала, прийняття закону в редакції, яка зараз пропонується.
Далі. Будуть мати право на відстрочку опікуни особи, визнаної судом недієздатною. Також будуть мати право на відстрочку члени сім'ї першого ступеня споріднення, при цьому не більше одного чоловіка особи з інвалідністю першої групи, які зайняті постійним доглядом за даною особою з інвалідністю, а також члени сім'ї другого ступеня споріднення не більше одного за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення чи їх фізичної неспроможності. Зразу зроблю ремарку. В даному абзаці змін заклали дуже цікаву позицію невідомості. Як саме тепер, якщо приймуть ці зміни, особі треба доводити свою фізичну неспроможність, якими критеріями буде визначатися ця фізична неспроможність. Далі, будуть мати право на відстрочку члени сім'ї першого ступеня споріднення не більше одної особи для особи з інвалідністю другої групи, зайняті також постійним доглядом за даною особою у разі відсутності осіб, які можуть здійснювати такий постійний догляд. Отже, якщо говорити про відстрочки, якщо ви маєте родичів інвалідів першої, другої групи, у випадку прийняття законопроекту ви будете мати право на відстрочку виключно, якщо ви зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю. Тобто, якщо зайняті саме постійним доглядом за особою з інвалідністю. Далі внесено норму щодо надання відстрочки по мобілізації керівникам міністерств та їх заступникам, керівникам державних органів, органів державного управління, увага, юрисдикція яких розповсюджується, поширюється на всю територію України. Також внесено нову норму щодо надання відстрочок суддям, а також працівникам Державної спеціальної служби транспорту, Міністерства внутрішніх справ, а також установ експертної служби Міністерства внутрішніх справ. Також я звертаю вашу увагу, планується виключити з чинної норми, з чинної статті право на відстрочку працівникам Національної поліції України, Бюро економічної безпеки України, Національного антикорупційного бюро України, Державного бюро розслідувань, Державної виконавчої служби України. Далі планується внести норму щодо осіб з інвалідністю, а також всіх осіб, яких я перелічила вище, які матимуть право на відстрочку. Так от, всі оці особи можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. Хочу звернути увагу, що виключено оцю от фразу, яка є на зараз в законодавстві, яка говорить, що можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою і тільки за місцем проживання, цієї фрази не буде, а буде фраза «можуть бути прийняті на військову службу за контрактом». Також відстрочку будуть мати здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти, які навчаються за денною та дуальною формою навчання, крім аспірантів, які навчаються за кошти фізичних та юридичних осіб. Також будуть мати право на відстрочку докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Тобто, фактично, аспіранти, які навчаються за рахунок держзамовлення, перепрошую, теж будуть мати право на відстрочку. Також звертаю увагу, що не будуть мати право на відстрочку чоловіки, у яких дід, баба або неповнорідні брати і сестри загинули або пропали безвісті під час проведення антитерористичної операції. Тобто такі категорії, які зараз внесені в законодавство, будуть виключені. Це категорії дід, баба, а також неповнорідні брат або сестра. Також планується внести норму, відповідно до якої не підлягатимуть призову на військову службу під час мобілізації військові, які були звільнені з полону. При цьому їх не будуть призивати на військову службу протягом 2 років після звільнення з полону. Ще одна цікава приписка у новому проєкті закону, яка визначає, що перевірку підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та оформлення цих відстрочок будуть здійснювати територіальні центри комплектування. Тобто чітко визначається, що саме територіальні центри комплектування будуть зобов'язані розглядати питання відстрочки і надавати, оформлювати таку відстрочку. Поки це все. В наступних відео я планую додатково розглядати нові зміни, які внесені в законопроекті до Верховної Ради, який має номер 10449. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, а також ставте вподобайки. Також нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!